Керувала будинками в Бахмуті на Донеччині, а тепер відновлюватиме багатоповерхівки у Павлограді на Дніпропетровщині. Це історія бахмутянки Тетяни Шик, яка до повномасштабного вторгнення очолювала О С Б Б у дев'ятьох будинках рідного міста. У квітні двадцять другого жінка разом з родиною евакуювалася до Павлограда та до літа постійно їздила додому, аби допомагати пожильцям. А коли зрозуміла, що домівку втратила, знайшла себе на новому місці. Софія Богуцька розповість більше.
У Бахмуті мої будинки знаходились на центральних вулицях, на червоній лінії. І я коли йшла, мені навіть здавалося, що це моя вулиця.
Бахмутянка Тетяна Шик так згадує те, що зоставила у рідному місті. Там з дві тисячі п'ятнадцятого року жінка успішно очолювала дев'ять О С Б Б. Фото будинків, серед яких і той, де мешкала з родиною, зберігає в телефоні. Тетяна каже, майже всюди залишилося доробити деталі, аби будівлі виглядали ідеально.
У нас вже залишалося зовсім трошечки для того, щоб зробити гарно. Я вже підбирала колір стін для того, щоб ми вже змогли повністю відчути, як гарно жити в такому відремонтованому будинку.
Та третього квітня дві тисячі двадцять другого Тетяні з чоловіком та двома дітьми довелося покинути рідне місто. Жити там ставало все небезпечніше. Друзі запропонували зупинитися у Павлограді, але жінка з чоловіком постійно їздили додому, допомагали розселяти людей та видавати гуманітарну допомогу. Так тривало до літа, поки в останній приїзд родина ледь не потрапила під російський обстріл. Відтоді Тетяна постійно мешкає у Павлограді.
Це будинок, який прийняв мою родину, коли ми виїздили з Бахмута. І це такий, чим більше я тут живу, тим більше він мені рідніший стає.
Тетяна згадує, практично рік після того не могла зібрати себе докупи і чекала, що ось-ось можна буде вертатися додому. А коли прийшло розуміння, що так не станеться, вирішила діяти. Жінка каже, надихнуло навчання.
Це школа жінок-лідерок. Проводиться командою Міжнародної фінансової корпорації. Жінки в управлінні багатоквартирного будинку, вони лідерки. І я сиджу і думаю, я ж жінка, я ж в управлінні, я ж чого я сиджу?
Так у Тетяни виникла ідея створити у будинку, де нині мешкає О С Б Б, з чим і пішла до інших мешканців.
За час мого тут буття і світло зникало, і каналізація забивалась. Я як голова О С Б Б, воно в око все кидається і хочеться дуже щось покращити. От так от я і почала замислюватись, що можливо, а якби було тут О С Б Б, ми б те зробили і те зробили.
Більшість мешканців ідею підтримали, і від початку цього року переселенка з Бахмута очолила О С Б Б у Павлограді у своєму та сусідньому будинках. Тетяна каже, довелося самостійно їх оглядати і вдвічі підняти внески з пожильців.
Ось у нас такий стан щитових будинку.
Ми зараз чекаємо проєкт, чекаємо вартість робіт і будемо починати. Це перше, це головне, це безпека людей.
Тут усе треба, шістдесят три роки вже вдома, і все треба і міняти, і все робити. Будемо надіятися, що буде краще, звісно.
Крім того, через російський удар по Павлограду торік у травні заміни потребують вікна у всіх під'їздах. Тому Тетяна подала заявку, аби отримати на це фінансування через фонд енергоефективності. Ба більше, у Павлограді жінці ще й запропонували очолити місцеву громадську раду В П О, аби консультувати таких же переселенців.
Це і навчання, це і працевлаштування, це і відкриття власної справи. Дуже багато можливостей надає держава, але треба їх брати.
Тетяна каже, бачила на ворожих ресурсах, якими після російських обстрілів стали раніше ошатні її будинки у Бахмуті. Та останнім часом, зізнається, перестала тим собі ятрити душу, бо вирішила рухатися далі.
І зараз відчуваю просто потребу робити. Зараз стільки енергії. Навіть війна, вона не позбавляє мене цього бажання на фоні тих руйнувань, які відбуваються. Мені хочеться показати, що можна робити гарне.
Софія Богуцька, Ярослав Шийко, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.